Вітаю! Ви дивитесь «Кордон ю ей». Безпека України – наша безпека, заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час свого останнього візиту до Києва. Об'єднане Королівство дійсно є одним із найпослідовніших союзників України у війні проти агресора, і його допомога фінансами та зброєю не обмежується. Зокрема, завдяки започаткованій британцями програмі «INTERFLEX» на військових базах Збройних сил Його Величності вже пройшли вишкіл більше п'ятдесяти тисяч бійців Сил оборони, понад чотири тисячі з них – українські прикордонники. Чого можна навчитися за місяць інтенсивної підготовки та чого чекати від суворих, але справедливих інструкторів країн-партнерів? Відповіді на ці та інші питання у матеріалі наших журналістів.
За п'ять тижнів вони встигли полюбити мінливу британську погоду, звикнути до місцевої кухні та трохи дізнатися про тутешні звичаї. На інше не вистачило часу.
Ми приїхали, і на наступний день нам кажуть, почався сезон дощів. В Британії тоді я не знав, що це таке ще. Навіть коли було сонце, і здається, ніби поле, чистенький газончик, але ти в нього завжди провалюєшся. А коли був дощ, тут взагалі питань ніяких не було. А дощ був майже завжди. Але загалом воно все загартовує, особливо в окопах. Ну, таке британська погода найкраще. Краще тільки в Україні.
Програма навчань «INTERFLEX», заради якої українські хлопці та дівчата подолали тисячі кілометрів, максимально насичена. Вона розрахована переважно на військових з невеликим бойовим досвідом або взагалі без нього.
We run a five-week basic combat course.
Ми проводимо п'ятитижневий курс початкової бойової підготовки.
It is every day, twenty-four hours a day, seven days a week uh, for that period.
Протягом цього періоду заняття тривають щодня, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.
The focus of the course is to give the volunteers to the Armed Forces of Ukraine the skills and principles to survive, fight and win.
Основним завданням цього курсу є навчити військових навичок і принципів, необхідних для виживання, ведення бойових дій та здобуття перемоги.
До курсу залучені досвідчені інструктори з більш ніж десяти країн світу. За словами прикордонників, усі вони дуже професійні та вимогливі. Те, що легко не буде, наші хлопці зрозуміли з першого дня.
Ну, поблажок таких не було. Скільки ти маєш відпрацювати, якість того, як ти маєш відпрацювати. Пхали всі. І діди, яких спинки боліли, і молоді, які там сачкували. Ну, у них такі очі, коротше, вони бачили все. <laughs> Вони бачили кожен, кожен раз, коли ти хотів засачкувати, вони так, давай ще раз, давай ще раз і так далі. От. Але загалом відношення було дуже хороше.
Hold upstairs.
Чи йдеш ззаді?
Up the stairs. Stairway drills, yeah?
Yeah, hold, hold. Get on the banister like the stairway drill. No. No. Stop.
Позаду тебе йшов твій інструктор, він все контролював, все бачив, і якщо ти якось чи недбало йдеш, чи переміщуєшся, чи не, по, не, не понижаєш свою статуру, да, та тому подібне, то він робив тебе трьохсотим.
Якщо не зважати на звуки пострілів, цей тренувальний майданчик виглядає як звичайне провінційне містечко. Тут вчаться штурмувати будівлі, проводити зачистку та відбивати атаки ворога. Три роки війни в Україні показали – міські бої – дуже складна наука. Саме тому тут намагаються відпрацювати якомога більше сценаріїв у забудові з урахуванням бойового досвіду наших військових.
Коли ми планували заходи там маленьких операцій, скажімо так, по захопленню тих чи інших позицій, чи штурму міста, будинків, ми постійно їм гарантували, що ми спочатку перед тим, як зайти в місто, ми провели б детальне вивчення планировки будинків, можливих місць зосередження противника, можливе враження його, там, можлива наявність цивільних осіб для того, щоб максимально ефективно виконати завдання своє і максимально вберегти своїх людей.
Правдоподібності місія «INTERFLEX» приділяє особливу увагу. Реальним має бути не лише ландшафт системи окопів за російським зразком чи зброя. На тренінг з надання першої домедичної допомоги запрошують ампутантів, а роль поранених виконують актори. Кажуть, це формує стресостійкість під час бою.
Ну, взагалі, мені подобалися сценарії. У нас тривало навчання, і тут раптом оп, стається раптова атака ворога, і починається там відпрацювання, скажімо так, оборона. Там оп, вже дивишся справа, залетів окоп, дивишся, там же афроамериканець без ноги на тебе кров'ю шприца стріляє. От, тримається тебе отак, каже, брате, поможи. А ти не можеш, тому що ти йдеш перший <laughs> штурмовик.
Поранення руки.
It's up to the guys to understand what's wrong with them and then treat them.
Хлопці повинні розуміти характер поранення і надати медичну допомогу.
They get into it, make sure it's the very basic things like stopping massive bleeds, making sure the person can breathe, things like that.
Вони поглиблюють знання, але йдеться про базові речі, як зупинити сильну кровотечу, відновити дихання тощо.
It's been very, very good so far, and they're taking it all on board.
Lay down from uh, my left and
Ляжте зліва від мене по одному у кожній смузі, наведіть на ціль і незабаром почнемо.
and then we will begin shortly.
Надзвичайно важлива частина курсу – стрілецька підготовка. Тут навчають безпечно поводитися зі зброєю та влучно стріляти на ураження.
Для нас вони спеціально закупили автомати, копія автомата Калашнікова, але під натовський калібр, з якою ми ходили, для того, щоб максимально приблизили до тих умов, в яких в подальшому будемо виконувати бойові завдання. Ознайомили з основними їхніми видами озброєння, кулеметами і гвинтівками їхніми. Також проходили навчання на енлавах.
It's uh, all about uh, teaching them uh, how to be as efficient as uh, possible with their weapon, but also how to survive as long as possible.
Йдеться про те, аби навчити їх бути якомога вправнішими зі зброєю, а також як протриматися якомога довше. Щовечора перед тим, як заснути, ви питаєте себе, чи зробив я все сьогодні як слід, чи міг я зробити щось інакше.
Every night you go to bed and you think, okay, did I do good today? Was there anything I could have done different? It's an honor to be a part of uh, their uh, education and uh, to see the progress they have.
Для мене це честь брати участь у їхній підготовці і бачити їхні успіхи.
There's no place I would rather be right
У січні цього року на підсумковій прес-конференції з президентом України прем'єр-міністр Великої Британії заявив, його країна продовжить тренувати наших військових і надалі. Це означає, що іще десятки тисяч бійців повернуться до своїх підрозділів з новими знаннями та гарним вишколом, аби дати гідну відсіч російському агресору.
Слава Україні!
З початком російського вторгнення сполучення між Україною і так званою Придністровською Молдавською Республікою повністю припинилося. Утім, закриті пункти пропуску для порушників не перепона. Тепер прикордонники ловлять їх у лісах, річках та на болотах. Кажуть, більшість із тих, хто намагається втекти до так званої П М Р, навіть не усвідомлюють, куди прямують та які це може мати наслідки. На одній із таких ділянок побували журналісти «Кордон точка ю а».
Ось так півроку тому двадцять три молодики намагалися втекти до невизнаного Придністров'я. За своє місце у турі кожен з них заплатив від п'яти до шістнадцяти тисяч доларів. Аби ускладнити відстеження фінансових операцій, кошти перераховували на криптогаманець. Та замість омріяної свободи організатори фейкових схем привели чоловіків прямо до рук прикордонників. А так восьмеро чоловіків намагалися подолати Кучурганський лиман. Розуміючи, що доведеться переходити водойму вбрід, замість гідрокостюмів нап'яли на себе хімзахист. Та до води навіть не дійшли. У результаті мінус п'ять тисяч триста доларів з кожного клієнта, а шахраї знову в плюсі. З початком повномасштабного вторгнення прикордонник Павло з позивним «Журналіст» мобілізувався до війська. Таке рішення прийняв одразу і без вагань.
Нас е, було троє з однієї вулиці в Подільську. Один з них був начальником у мене відділення, інший через дорогу друг дитинства. Він зараз проходить навчання в Національній академії Державної прикордонної служби України завдяки мені. Це я надув йому паруса, щоб він туди йшов вчитися. Вони всі вже було, були в Державній прикордонній службі України. Навіть це дуже сильно Повлияло на те, щоб я примкнувся саме до лав Державної прикордонної служби.
За словами військового, бажаючих віддати останню копійку шахраям на цій ділянці справді чимало.
Зазвичай вони користуються схемами за великі гроші. Е, У нас є визначені підрозділи, які займаються виявленням цих схем та припиненню е, даних переведень.
Одній із схем це є телеграм-канали та тікток-канали, де безпосередньо громадяни переглядають відеоролики, намагаються вийти безпосередньо на людину, яка зробила цей ролик. Вони безпосередньо списуються, і далі протиправні елементи вже їм малюють дані схеми або кидають точки на карті України, куди їм треба рухатись.
Свою втечу молодики ретельно планують. Військові кажуть, маршрути та схеми постійно вдосконалюються. Порушники – народ вигадливий.
Вони отримують е, перепустку на перебування в прикордонній смузі, і коли вони там перебувають, вони там на полях, можливо, це якісь трактористи або якісь водителі фур, які їздять в кар'єр, е, вони можуть там перебувати і інформацію бачать, де розташовані прикордонні наряди, е, коли запускається дрон, і, і так дана інформація передається далі організаторам переведення через державний кордон України.
Та найбільше прикордонників обурюють навіть не наміри утікачів, а необізнаність та невігластво.
Молодий хлопець, який не підпадає під мобілізацію, чомусь вирішив віддати останні гроші в мами шість тисяч доларів і піти пішки, прямо вийти на наш наряд, без документів, з одним студентським квитком.
Таких випадків вистачає. Під час розмови із затриманими прикордонники зазвичай чують одне і те ж.
Він мені каже, що це не моя війна і що я тут роблю. Добре, подивіться на мене, я шістдесят кілограм <laughs> вагою і сто сімдесят сантиметрів ріст в мене. А це, виходить, моя війна, значить, я можу в своїй комплектації робити якусь добру справу для країни, а ти не можеш. Я думаю, що це якось нелогічно з його сторони.
Вони себе не бачать в ролі військовослужбовців, їм краще виїхати за кордон. Керуються також страхом якимось незрозумілим, ну, тим паче для нас, коли ми проводимо, проводимо безпосередньо з ними співбесіди, стараємось донести людям інформацію, що в нас також можна служити. І є такі випадки, що дані особи, яких ми затримували, вони проходять службу в Державній прикордонній службі України.
Прикордонників там немає, можете сміливо йти. Саме так організатори зазвичай розводять потенційних клієнтів. Кинути підопічних для них справа не хитра, тим більше, якщо останні ладні піти на все.
Всі затримання, що в нас були, навіть останнім часом, ні один громадян України віком вісімнадцять шістдесят не розуміє, що він прямує безпосередньо в П М Р. Доводять інформацію, що ви прямуєте до Молдови, безперешкодно отримуєте візу, виїдете собі в Європу.
Та реальність зовсім інша. І ось яскравий приклад. Мешканця Одещини, який намагався сховатися від мобілізації у Придністров'ї, призвали до лав російської армії на території невизнаної республіки.
Поехал э, в миграционную службу сделать миграционку. Спустя, там продержали меня четыре дня. Спустя четыре дня приехали туда представители с военкомата, мобилизовали меня сразу в часть.
Отримавши свіженький воєннік, хлопець от-от мав виїжджати на так зване С В О. Вчасно схаменувся і все ж втік додому, в Україну. Однак, на жаль, так щастить далеко не всім.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.